Чи буває коли небудь у вас так, що ви прокидаєтесь зранку і без якої-небудь причини ви почуваєте себе просто жахливо? Якщо це відбувається хоча б два-три рази на рік, то перед сном вам потрібно робити конкретні речі. Це є дуже важливо тому що вам потрібно розуміти, що у вісні ви можете створювати або дуже багато доброго, або дуже багато поганого, щось приємне або щось неприємне. У вісні ви можете виношувати все із великою ефективністю безперебійно. Ви також можете виношувати протягом дня, але у день існує багато відволікаючих факторів, тому що це відбувається із цією ж ефективністю. Ну, якщо у вас є така склонність, що ви засипаєте, а зранку почуваєте себе жахливо, без якої-небудь причини, це означає, що вночі ви виношуєте щось із великою ефективністю. І справа не тільки у психологічних проблемах через деякий час це може призвести до серйозних фізіологічних проблем. Перед тим як лягати спати, потрібно потурбуватися про декілька аспектів. Споживати м'ясо або будь яку іншу їду варто за 3-4 години до того, як лягати спати, щоб перетравний процес завершився. Просто випийте трішки води і лягайте спати, ви побачите, що це допоможе. Одна проста річ це душ перед сном. Завжди приймайте душ перед сном. Це багато що може поміняти у таку погоду, як тут приймати душ може бути складно, тому можна приймати злегка теплий душ, але головне, не приймайте гарячий душ перед сном. Приймайте прохолодний душ. Це може вас взбудрити, вам може здатись, ой, не можу заснути. Це не має ніякого значення, якщо ви заснете на 15-20 хвилин пізніше. Ви будете спати набагато краще. Тому що це позбавить вас від певних речей. Коли ви приймаєте душ, ви не просто змиваєте із себе бруд. Ви замічали, що коли ви дуже напружені чи стривожені, звичайний душ допомагає зняти ці відчуття, ніби того раз валюється із плечей. замічали таке? Так що справа тут не тільки в тому, щоб змити із себе бруд, коли потік води тече по вашому тілу відбувається багато всього. Це у деякому роді простіша форма практики будда шудді, тому що більше ніж 70% вашого тіла складається із води, і коли вода тече по вашому тілу, відбувається свого роду очищення, окрім очищення шкіри. Ще одна річ, яку ви можете робити, запалюйте лампу з органічним маслом, Бавовняний гніт, і трохи масла. Яке масло ви переважно використовуєте, коли готуєте ляне масло. Масло рисових висівок або кунжутне масло. Яке масло у вас продається? Оливкове масло, будь-яке органічне масло, будь-яке органічне масло і бавовняний гніт? Є також спеціальні вечірні практики йоги, які виконуються безпосередньо перед сном. Сидячи у ліжку, ви можете виконувати ці практики. Якщо ви хочете практикувати і шакрію, ви можете знайти її у інтернеті. Ви знали, що 60 років життя у середньому більшість людей з'їдає від 11 до 14 тонн їди. Це означає, те, що ви вважаєте своїм тілом, таким не являється воно змінюється кожен день. В організм водять нові ресурси, а старі забираються і так 14 тонн. Вам зараз не потрібно нести таку велику вагу. Очевидно, що то, що у вас зараз є, як тіло. Це просто тимчасове накопичення їди і ґрунту, чи не так тому то, що ви вважаєте своїм, таким не являється, воно просто змінюється увесь час. Сьогодні ввечері, перш ніж лягати спати, потратьте принаймні 12-15 хвилин на те, щоб нагадати собі, ви не являєтесь ані цим тілом, ані цим розумом. Просто лягайте і нагадуйте собі, що ви не це тіло зараз. Тіло належить мені, але насправді це не так. Якщо ви не встані це зробити, то зв'яжіть це із своїм диханням. Вдих, я не тіло, видих, я не розум. Просто полежіть так 12 хвилин і виконуйте це до того моменту, поки не заснете.